Добрий день, учні сьомого класу! Пропоную вам урок за темою задачі на побудову.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
В геометрії виділяють задачі на побудову, які можна розв'язати тільки за допомогою двох інструментів – циркуля та лінійки без масштабних ділень. Лінійка дозволяє провести довільну пряму, пряму, що проходить через задану точку, пряму, що проходить через дві задані точки. Циркуль дає змогу описати коло даного радіуса з центром у даній точці. Можна провести коло довільного радіуса. Циркулем можна ще відкласти відрізок, що дорівнює даному відрізку. Розв'язати задачу на побудову означає знайти послідовність елементарних побудов, після виконання яких шукана фігура вважається побудованою. Довести, що саме ця фігура задовільняє умові задачі. Процес розв'язання задачі на побудову включає в себе чотири етапи. Етап перший – аналіз. Аналізуємо вихідні дані, шукаємо зв'язок між ними та фігурою. Треба побудувати, на основі чого складаємо план розв'язання. Етап другий – побудова. За наміченим планом будуємо шукану фігуру і описуємо послідовність найпростіших та основних побудов, до яких зводиться побудова фігури. Етап третій – доведення. Доводимо, що побудована фігура задовольняє всі умови задачі. Етап четвертий – дослідження. З'ясуємо, скільки розв'язків має задача при кожному допустимому виборі вихідних даних, при яких умовах вона розв'язку не має. Розміркуємо, чи можливі інші способи розв'язання. Найпростіші задачі на побудову. Розглянемо п'ять основних геометричних побудов, у яких використовуємо згадані дії – побудова прямої та кола. Перша задача – побудова трикутника за даними сторонами. Друга задача – побудова кута рівного даному. Третя задача – побудова бісектриси кута. Четверта задача – поділ відрізка навпіл. І п'ята задача – побудова прямої, перпендикулярної до даної. Побудова трикутника з даними сторонами.
Нехай дано відрізки за дошки А, Б і С. Побудуємо трикутник зі сторонами А, Б і С. Проведемо довільний промінь і позначимо на ньому точку А. Розхилом циркуля, що дорівнює А, побудуємо коло з центром в точці А. Нехай Б – точка перетину цього кола з променем. Розхилом циркуля, що дорівнює Б, опишемо коло з центром в точці А, а розхилом циркуля, що дорівнює С, коло з центром в точці Б. Нехай С – точка перетину цих кіл. Проведемо відрізки А С і Б С. За побудовою трикутник А Б С має сторони завдовжки А, Б і С. Тобто трикутник А Б С шуканий. Доведення. Задача має розв'язок тільки якщо сума довжин двох даних відрізків більша довжини третього. За побудовою А Б дорівнює А, А С дорівнює Б, Б С дорівнює С. Тому трикутник А Б С шуканий. А Б дорівнює А, А С дорівнює Б, Б С дорівнює С, трикутник А Б С шуканий. Побудова кута рівному даному. Відкласти від даної прямої в дану півплощину кут рівний даному куту. Дано кут Б А С, півплощина, О Б один півпряма. Побудувати кут Б один О С один, який дорівнює куту Б А С. Побудуємо довільне коло з центром в точці А даного кута. Позначимо буквами Б і С точки перетину цього кола зі сторонами кута Б А С. Радіусом А Б проводимо коло з центром в точці О, початковій точці заданої півпрямої. Перетин цього кола і півпрямої позначаємо Б один. Радіусом Б С з центром в точці Б один опишемо коло. Побудовані кола перетинаються в двох точках. Позначимо буквою С один точку їх перетину в заданій півплощині. Побудували кут Б один О С один, який дорівнює куту Б А С. Доведення. Трикутник Б А С дорівнює трикутнику Б один О С один за трьома сторонами. А Б дорівнює О Б один, А С дорівнює О С один, С Б дорівнює Б один С один за побудовою.
Кут Б А С і кут Б один О С один відповідні. Отже, кут Б А С дорівнює куту Б один О С один, що й потрібно було довести. Наступна задача – побудова бісектриси кута. Нехай дано нерозгорнутий кут із вершиною А. Побудуємо його бісектрису. За допомогою циркуля побудуємо коло довільного радіуса з центром в точці А. Нехай Б і С – точки перетину цього кола зі сторонами даного кута. Побудуємо коло того самого радіуса з центром в точках Б і С. Нехай Д – точка перетину цих кіл. Проведемо промінь А Д. За побудовою трикутник А Б Д дорівнює трикутнику А С Д за третьою ознакою. Звідси кут Б А Д дорівнює куту С А Д, тобто А Д є бісектрисою даного кута А. Доведення. А Б дорівнює А С дорівнює Б Д і дорівнює С Д за побудовою. Сторона А Д спільна. Отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику А С Д за трьома сторонами. Тоді й відповідні кути рівні, тобто кут Д А Б дорівнює куту Д А С. І А Д є бісектрисою кута А, що й потрібно було довести. Розглянемо наступну задачу – поділ відрізка навпіл. Дано А Б відрізок. Побудувати точку О, яка належить відрізку А Б, так, щоб відрізок А О дорівнював відрізку О Б. Із точки А і Б радіусом А Б проведемо кола, які перетинаються в двох точках. Позначимо їх С і С один. Ці точки лежать в різних півплощинах відносно прямої А Б. Проводимо пряму С С один. Пряма С С один перетне відрізок А Б в точці О. І А О дорівнює О Б. Доведення. А С дорівнює А С один, дорівнює Б С і дорівнює Б С один за побудовою. С С один спільна. Тоді трикутник С А С один дорівнює трикутнику С Б С один за трьома сторонами.
Отже, кут А С О дорівнює куту Б С О як відповідні в рівних трикутниках. Трикутник А С О дорівнює трикутнику Б С О за двома сторонами і кутом між ними. А С дорівнює Б С, С О спільна сторона, кут А С О дорівнює куту Б С О за першою ознакою. Тобто відповідні сторони рівні. І А О дорівнює Б О, що й потрібно було довести. Наступна задача – побудова прямої перпендикулярної до даної. Через дану точку О провести пряму перпендикулярну даній прямій А можливі два випадки. Перший – коли точка А лежить на прямій А, і другий випадок, коли точка О не лежить на прямій А. Розглянемо перший випадок. Побудова прямої, що проходить через дану точку і перпендикулярно до даної прямої. Точка О належить прямій А. Дано пряма А, точка О. Точка О належить прямій А. Із точки О довільним радіусом проведемо коло, яке перетне пряму А в точках А і Б. Із точок А і Б проведемо коло з радіусом рівним А Б. Нехай точка С – це точка їх перетину. Тоді С О перпендикулярна до відрізка А Б. Розглянемо другий випадок. Побудова прямої, що проходить через дану точку і перпендикулярно до даної прямої, коли точка А не належить прямій А. Дано пряма А, точка О, і точка О не належить прямій А. Із точки О довільним радіусом проведемо коло, яке перетне пряму А в точках А і Б. Із точок А і Б проведемо кола тим же радіусом. Точки перетину цих кіл позначимо О і О один. Нехай це точка перетину прямих А і О О один. Тоді С О перпендикулярна до А Б. Доведення. Трикутник А С О дорівнює трикутнику Б С О за трьома сторонами. А С дорівнює Б С, А О дорівнює О Б, сторона С О спільна. Кут А О С дорівнює куту Б О С, а вони суміжні. Тобто кут А О С дорівнює куту Б О С дорівнює дев'яносто градусів. І С О перпендикулярно до А Б, що й потрібно було довести. Цікаві факти з історії. Математики стародавньої Греції вперше використали побудову за допомогою лінійки та циркуля та відкрили, як побудувати суму, різницю, добуток, відношення та квадратний корінь даних довжин.
Також вони могли конструювати половину даного кута, квадрат чиєї площі вдвічі більше за інший квадрат, квадрат, що має площу таку ж, як даний многокутник, та правильний многокутник із трьома, чотирма або п'ятьма сторонами. Але вони не могли побудувати третину кута, за виключенням окремих випадків, або квадрат із такою ж площею, що і дане коло, або правильний багатокутник з іншою кількістю сторін. Не могли вони також побудувати грань куба, чий об'єм був вдвічі більший за об'єм куба за даною гранню. Гіппократ показав, що поверхня куба може бути подвоєна шляхом знаходження перетинів гіпербол та парабол, але вони не можуть бути побудовані циркулем та лінійкою. У п'ятому столітті до нашої ери Гіппократ використовував криву для розділення на три загальних кута та квадратуру круга. Не було ніякого прогресу у вирішенні цих питань протягом двох тисячоліть, аж до тисяча сімсот дев'яносто шостого року, поки Гаусс не показав, як побудувати правильний многокутник з сімнадцятьма сторонами. Через п'ять років він навів достатні умови побудови правильного многокутника з n сторонами. У тисяча вісімсот тридцять сьомому П'єр Ванцель опублікував доказ неможливості поділу на три частини довільного кута або подвоєння об'єма кубу. Це доведення засноване на неможливості побудови кубічних коренів від довжин. Ще він показав, що достатні умови Гаусса для побудови правильних многокутників також є і необхідними. Потім у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Ліндеман показав, що трансцендентне число, а отже неможливо побудувати за допомогою лінійки та циркуля квадрат із такою ж площею, що й дане коло. Пропоную вам зараз пройти підсумковий тест. Завдання номер один. Побудову фігур можна здійснити за допомогою лише двох інструментів. Правильна відповідь – лінійка без поділок і циркуль. Завдання номер два. Які побудови можна виконати тільки за допомогою лінійки?
Правильна відповідь В. Провести пряму через дві задані точки. Завдання номер три. За допомогою циркуля можна провести. Правильна відповідь Г. Коло довільного радіуса. Відкласти відрізок, що дорівнює даному відрізку. Завдання номер чотири. Скільки етапів має задача на побудову? Правильна відповідь В. Чотири етапи. Завдання номер п'ять. Які з наведених понять не мають відношення до задач на побудову? Правильна відповідь В. Синтез. Пропоную вам в якості домашнього завдання виконати дві наступні задачі. Бажаю успіхів!